Принесли чоловічі угі на фарбовку. Виглядають вони не дуже добре, на них багато солі. В місцях, де є сіль, так само позбирався і сам колір фарби. Можливо, це на відео сильно не видно, але це є. Окрім того, вони ще і розірвані. Треба щось буде придумати, щоб не ставити жодної латки, підклеїти, можливо, обережно зашити, але це вже буде видно пізніше, коли ми їх почистимо, заберемо сіль, зволожимо та будемо готувати їх до фарбовки. Вітаємо на каналі DrLeather. Мене звати Віталій. Дякуємо, що дивитесь наш канал, ставите лайки, пишете коментарі. Так, почнемо. Спочатку нам потрібно їх почистити. Для цього ми будемо використовувати концентрат номер 1. В DrLeather є три різних концентрата: щітка, серветка, забирати залишки бруду та так само частково фарби. Обов'язково вдягаємо рукавиці. Починаємо. Беремо воду. До води додаємо концентрат. На етикетці написана формула, як розводити, та так само інструкція. Перемішуємо та починаємо чистити. Щіточку беремо, гарненько протираємо. От видно, як у нас ліняє сам колір. Гарненько повністю цілий чобіт проходимо щіткою. Чистка забере бруд, забере частково фарбу, але сіль все рівно залишиться. Тому пізніше, як чоботи висохнуть, будемо забирати, виводити сіль. На один нанесли, відставляємо в бік, беремо другий чобіт і так само протираємо щіточкою. І беремо той чобіт, на який ми наносили очисник швидше, та промакуємо серветкою. Видно, як у нас переходить колір, той, що позбирався в нас біля солі. І так само буде переходити на серветку бруд. Гарненько протираємо. Дивіться, серветка чиста, та? Тільки достатньо раз протерти, як відразу переходить сам колір.
Навіть під рукавицею відчувається в тих місцях, де є сіль, вона ця замша твердіша. І так само протираємо другий чобіт. Для того, щоб забрати сам бруд, нам достатньо серветки. Вона може бути паперовою, може бути така, як в мене серветка, або звичайна біла ганчірка. Навіть видно, де є сіль. Ну, можливо, на відео не так, але я це бачу дуже добре. Зараз ще раз нанесемо і візьмемо чисту серветку та протремо. Наносимо другий раз. Так, щоб не було пропусків, повністю всю замшу протираємо щіточкою з очисником. Та так само забираємо залишки самого чесника та, як видно, і фарби з чоботів. Вода, звичайна губка. Протираємо та забираємо залишки самого очисника. Видно, що далі не линяють. Так. Нам потрібно це обов'язково максимально забрати фарбу. Ну, а пізніше, як я вже і казав, будемо виводити сіль. Протираємо. Та максимально серветку забираємо воду. Притискаємо, забираємо залишки води.
Що нам ще потрібно буде зробити? Напхати всередину звичайного паперу, щоб надати передній частині Ugg форму. Ну і воно так само допоможе папір їм краще підсохнути. В один запхали папір і запихаємо папір в другий Ugg. Можна використовувати абсолютно будь-який папір, який є під руками, чи газету, без різниці, в принципі. Все напхали, надали їм форму, залишаємо до повного висихання. Після того, як вони підсохнуть, ми побачимо, що з них вийшло, ну і так само будемо забирати з них сіль. І після того, як ми заберемо сіль, будемо їх жирувати. Засіб, який забирає сіль, називається пом'якшувач. Він забирає сіль з замши набуку чи гладкої шкіри, так само і зволожує шкіру, готує її до жировки, яка називається, другий засіб називається підсилювач. Ну, але це пізніше, залишаємо до повного висихання. Взуття після чистки підсохло, нам треба забрати сіль. Це от білі розводи, це і є сіль. Для цього будемо використовувати пом'якшувач. Він зволожить шкіру та забере сіль. Зрозуміло, що з першого разу він не забере всю сіль. Можливо, треба буде наносити його декілька разів, але буде бачити по ходу. Тому беремо зволожувач. Нам знадобляться ще для кращого ефекту серветки. Наливаємо зволожувач, пом'якшувач точніше. І наносимо його губкою на кожен чобіт. Наносимо гарненько так, щоб не було пропусків. Після беремо серветки, мочимо в пом'якшувачі, обертаємо кожен чобіт та стрейч плівкою. Сіль з чобота буде переходити на серветку. Так само і залишки фарби, які позбиралися там в якихось місцях. Ну і крім того, чобіт буде брати пом'якшувач, власне, з серветки. Вони не так швидко висохнуть. Та обертаємо стрейч плівкою.
Один зробили, так само робимо і з другим чоботом. На чоботи нанесли пом'якшувач, обернули серветками, намоченими в пом'якшувачі, обернули стрейч-плівкою. В такому стані рекомендовано залишити від 30 хвилин до 12 годин. Ми приблизно залишимо на годинки 4, потім відкриємо і змінимо серветки. Так, ще раз повторюся, ми нанесли пом'якшувач на Ugg, обернули серветками, намоченими в пом'якшувачі. Пройшло 4 години. Я ще раз відкрив це все, наніс пом'якшувач, взяв чисті серветки, намочив пом'якшувач і ще раз обернув. Пройшло після другого нанесення 5 годин. Зараз відкриваємо, дивимось, що в нас виходить. Так як вони ще вологі, сіль не видно. Видно, як перейшов колір на серветку. Це добре, ми їх і так будемо фарбувати. Ці плямки, де темніше, це фарба прийшла там, де вона більше зібралася до кубки. Що ми далі з ними робимо? Можемо залишити, щоб вони підсохли, і подивитися, чи є на них сіль. Але ми зробимо трошечки інакше. Ми нанесемо підсилювач, залишимо до повного висихання. Після подивимося. Якщо нам потрібно ще раз буде скористатися пом'якшувачем, то цю процедуру ще раз повторимо. Підсилювач наноситься методом розпилення. Це може бути механічний спрей. Якщо хто займається професійно, то можна наносити з аерографа, з пістолета, в принципі, як вам зручно. Наносимо на один та наносимо на другий. І залишаємо, хай вони повністю висохнуть приблизно на добу. Все залежить від температури в приміщенні. Ugg після зволоження та жировки підсохли. Так само вийшла з них сіль.
Наступне, що ми будемо робити, нам потрібно зробити цей розрив. Для цього буду використовувати невеличку шкіру, яку ми підклеїмо під низ, та клей. Вирізали таку маленьку латку по формі розрива. Нам потрібно зараз її приклеїти під низ. Для того ми нанесемо клей знизу два рази з проміжною сушкою 20-30 хвилин. Так само і саму шкіру намажемо клеєм, приклеїмо, а після вже будемо клеїти з другого боку. Одночасно склеїти дві сторони не вийде. Тому беремо клей, використовуємо звичайний взуттєвий клей, називається Нарід. Нам треба намазати акуратно, щоб не замазати сам верх. Трошки незручно, бо є сам мех, ну але варіанту, в принципі, інакшого немає. Так як власник Ugg не хоче ставити ніякі латки, просив просто підклеїти або навіть і зашити. Ну, зашити це буде негарно, а от приклеїти це, думаю, буде краще, ніж зашити. Тому наносимо клей. Так само наносимо клей на маленьку цю детальку. На неї можемо відразу клей нанести на цілу. Залишаємо на півгодинки. Після нанесемо ще один раз клей, залишимо на півгодинки, нагріємо та приклеїмо. Клей підсох. Нам потрібно зараз приклеїти латочку з одного боку. Нагріваємо феном та приклеїмо латку. Латочку підклеїли. Один бік так само клеїмо з другого боку. Латочку до кінця вже заклеїли. Вона добре тримається. Нам потрібно зараз буде нанести відновлювач. Це олійний ґрунт для замши, нубука та аніліну. Він наноситься перед фарбовкою фарбою глибокого проникнення. Але перед тим нам потрібно гарно розчесати, підняти ворс. Для цього використовуємо металеву щітку.
Також вже, бачите, заклеєна підошва, сам верх, щоб не потрапляв туди ґрунт чи фарба. Так само це місце. Який ми клеїли, теж потрібно підняти ворс. Ворс підняли. Наносимо ґрунт. Наносимо та залишаємо на 6-12 годин. Після будемо наносити фарбу. Видно добре різницю. Ґрунт так само є відновлювачем. Деколи буває, що взуття почистили. Непоганий колір, потрібно легенько його освіжити без фарбовки. Для того так само використовуємо ґрунт. Та наносимо на другий. Залишаємо, я вже казав, на 6-12 годин. Цього буде достатньо, щоб нанести фарбу. Завдяки ґрунту фарба добре проникне і буде лягати більш рівномірно. Уги після нанесення ґрунта підсохли. Я їх залишав погрунтованими на 12 годин. Зараз нам потрібно нанести фарбу. Фарба для замши, нубуку та аніліну. Це класична фарба для замши. Ще раз повторюсь, нубуку та аніліну. Добре проникає. За рахунок ґрунта, який ми вчора нанесли, буде тільки кращий ефект, ніж би був він без ґрунта. Тому беремо фарбу та наносимо. Наносимо повністю на весь чобіт, щоб не було у нас пропусків. Фарбу зі стрейч-плівки витримо, вона ріденька, вона може затекти під саму малярну ленту та замастити підошву. Щоб цього не робити, потім і не чистити, краще це легенько забрати. Пофарбований в бік і наносимо на другий Ugg.
Залишаємо до повного висихання. Висихання залежить від температури приміщення та кількість нанесення самої фарби. Це приблизно година-півтори. Потім піднімемо ворс, подивимося, можливо, ще раз повторно нанесемо фарбу. Чоботи після фарбовки підсохли. Я наніс ще один шар фарби. І нам зараз потрібно закріпити саму фарбу. Для цього будемо використовувати фіксатор Suede Fix. Він закріпить фарбу, зробить її стійкою <clears throat> до витирання. І, наприклад, якщо у вас взуття забрудниться, ви будете витирати вологою губкою, користуватися чесником, колір не буде линяти. Тому обробляємо Suede Fix. Ретельно проходимося по всіх чоботах. І так само другий. Залишаємо до повного висихання, це приблизно година-дві. Так, чоботи після використання фіксатора кольору підсохли. Зараз ми нанесемо suede люстри. Suede люстри – це засіб, який надасть замші блиск, зробить колір більш насиченим та додатково його зафіксує від витирання. Тому рекомендований для використання на замші та нубуці. Так само може використовуватися як прозорий відновлювач замші та нубуку. Залишаємо до повного висихання. Наступне, що ми зробимо, нанесемо захист для всіх типів шкіри. Це гладка шкіра, замш, нубук, анілін чи також і тканина. Що за захист зробить з взуттям? Воно стане більш ніжним на дотик, не так буде швидко бруднитися та полегшить чищення. Ну і фінальним, що ми зробимо, це нанесемо водовідштовхувач, який захистить замш від намокання, забруднення та появи солі. Він водорозчинний, і в будь-який момент ми зможемо їх почистити чи пофарбувати. Це дуже важливо. Наносимо захист. Залишаємо, щоб підсохло, а потім нанесемо водовідштовхувач. Наносимо водовідштовхуючий спрей. Наносимо, залишаємо до повного висихання, а після рекомендовано нанести ще один шар для кращого ефекту. Чоботи готові, вже їх можна віддавати замовнику. На них з'явився гарний пишучий ефект, такий як має бути на замші та нубуці. Всім ще хочу нагадати, що ми використовували для даної пари. Перше, шампунь-концентрат для чистки складних забруднень. Друге, пом'якшувач для шкіри, який пом'якшує шкіру, готує до жировки. Так само витягує сіль. Підсилювач, який повертає шкірі жири, які були втрачені під час сушіння та експлуатації. Відновлювач – це олійний ґрунт, який використовується перед фарбовкою. Фарба глибокого проникнення чорна. Фіксатор кольору, який фіксує фарбу, щоб вона була стійка до витирання. Suede люстр – це засіб, який робить замш більш ніжним, повертає замші природний блиск. Захист для всіх типів шкіри, який робить замшу нубук чи гладку шкіру більш ніжною та шовковистою. Та водовідштовхуючий засіб. Всі матеріали, про які я вам розповів, є в нас на сайті. На перший погляд їх немало, але завдяки цим матеріалам ми отримаємо гарний якісний ефект. Ну і так само додатково, що ми використовували, це рукавиці гумові, щітку, надміцну серветку і губку. Всім хочу подякувати за увагу. Мене звати Віталій, компанія DrLeather. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.